Війна внесла свої корективи у всі сфери життя українських громад. Попри щоденні виклики, місцева влада продовжує працювати над забезпеченням стабільності, безпеки та розвитку. Про найважливіші напрацювання минулого року, пріоритети сьогодення та стратегію роботи Тростянецької громади у поточному році в умовах воєнного стану ми говорили із селищним головою Тростянецької громади Людмилою Червонецькою. Добрий день, Людмило Іванівно.
Доброго дня вам.
Минулий рік був непростим для всієї країни. Які ключові досягнення Тростянецької громади ви вважаєте найвагомішими попри умови воєнного стану?
дві тисячі двадцять п'ятий рік став для нашої країни, громади і для кожного з нас черговим роком випробувань, роком втрат, сподівань і непереборної віри у мир. Ми робили все, щоб у нашій громаді забезпечити стабільність, щоб функціонували всі заклади, працювали безперебійно об'єкти критичної інфраструктури. В цілому ми рухались уперед, забезпечували стабільність роботи усіх закладів освіти, а це п'ятнадцять загальноосвітніх закладів, п'ятнадцять дошкільних закладів, будинок дитячої творчості, інклюзивно-ресурсний центр, спортивні заклади, а також заклади культури, бібліотеки. Надавали усі соціальні і медичні послуги, які потребували жителі нашої громади, утримували і будували дороги, дбали про безпеку людей, допомагали нашим військовим і багато іншого. За кожним напрямком роботи стоїть щоденна праця великої когорти людей, дієва робота моєї команди, але все це відбувається в постійному діалозі з жителями нашої громади.
Як громада підтримує фронт, сім'ї полеглих героїв, зниклих безвісти та тих, хто перебуває в полоні? Наскільки важливою є ця робота для місцевої влади?
Перш за все, вдячна всім нашим військовослужбовцям за стійкість, захист кожного з нас, можливість жити і працювати. З перших днів війни і до сьогодні вся громада активно допомагає фронту. Це наш святий обов'язок. Якщо мовою цифр, то в дві тисячі двадцять п'ятому році з селищного бюджету на запити військових частин виділено більше семи мільйонів гривень у вигляді субвенції для тих потреб, які потребують наші військові. Більше двох мільйонів гривень зібрали жителі нашої громади для потреб фронту. Майже чотири мільйони гривень було виділено по програмі «Соціальна підтримка захисників і захисниць України» для усіх наших сімей військових, на лікування поранених, допомога особам з інвалідністю внаслідок війни, це реабілітація військових, реабілітація психологічна їхніх сімей для учасників бойових дій. Ми тривалий час працюємо із благодійним фондом Ем Ха Пе громаді, і усі дороговартісні потреби наших військових ми спільно шукаємо кошти. І за такої діяльності було придбано десять дороговартісних автомобілів для наших земляків військовослужбовців. За рахунок коштів, які збирали жителі, ми придбали більше двадцяти дронів, десять генераторів, запчастини до автомобілів, шини, різні комплектуючі, військову амуніцію. Тобто жодному військовослужбовцю не було відмовлено у тому, що йому було потрібно. Проте війна, звичайно, вносить свої корективи, і в громаді відгуки війни також звучать трагічно. сто п'ять сімей втратили своїх найближчих рідних, дев'яносто сімей мають військових, які перебувають у статусі безвісти зниклих, шість військовослужбовців наших офіційно, про яких ми знаємо, перебувають у полоні, і дякуючи долі і Богу, сім військовослужбовців повернулися з полону. Ці сім'ї перебувають у постійному полі зору працівників селищної ради, соціальних служб, старост у старостинських округах. Тобто ніхто не залишений і своєю трагедією, своєю проблемою. Усі разом ми обов'язково вистоїмо.
Воєнний стан вимагає особливої уваги до безпеки. Які кроки робить громада для забезпечення захисту людей, стабільної роботи критичної інфраструктури та соціальних закладів?
Безпека жителів громади є одним із пріоритетів у нашій роботі. Безпека – це система заходів, яка спрямована на захист життя, здоров'я, майна людей і їхній добробут. Основні напрямки – це забезпечення громадського порядку. Ми тісно співпрацюємо із органами поліції, це вуличне освітлення, це камери відеоспостереження. Також до безпеки відноситься і цивільний захист населення. Це розроблені детальні плани по, не дай Боже, евакуації, це відновлені укриття і сьогодні пожежна безпека людей, планів постійної перевірки і стану електромереж, і газового обладнання на території нашої громади. Це тісна співпраця з місцевою пожежною частиною. У нас немає проблем, коли виникають якісь стихійні чи надзвичайні ситуації, дорожня безпека, освітлення доріг, підсилення освітлення пішохідних переходів.
Соціальна безпека, підтримка особливо вразливих груп населення, діти, літні люди, протидія домашньому насильству, профілактика правопорушень. Звичайно, немалу роль грає інформаційна безпека у нашій громаді, протидія будь-якій фейковій інформації, тільки офіційна інформація звучить на сайтах селищної ради, звучить на сайтах усіх старостинських округах. Це є зворотній зв'язок, де можна задати запитання, почути відповідь, внести пропозицію, отримати підтвердження або якусь іншу дію. Все це забезпечує, звичайно, стабільність роботи у нашій громаді, усієї критичної інфраструктури та усіх соціальних закладів.
Пані Людмило, яку роль у житті громади відіграє співпраця з бізнесом та міжнародними партнерами і чи є вже результати такої взаємодії?
Ми маємо гарну і результативну співпрацю насамперед з нашим найбільшим інвестором, який присутній на території громади, це холдингом Ем Ха Пе. Їхні виробничі потужності знаходяться в наших шести старостинських округах, і до відома до бюджету громади надходить більше п'ятдесяти мільйонів податків фізичних осіб від тих людей, які працюють на даному підприємстві. Ми потужно комунікуємо в різних напрямках, від соціальних питань, від соціальних проєктів до участі в різних грантах. Ми співпрацюємо із благодійним фондом Ем Ха Пе громаді, і всі дороговартісні запити наших військових, я вже про це говорила, вирішуються на дольовій участі фінансування, але і не тільки отакий військовий напрямок, це усі проекти, які стосуються розвитку наших закладів освіти, закладів культури, також вирішуються спільно із благодійним фондом Ем Ха Пе. Сьогодні і всі агроформування в громаді вже є бізнесовими структурами. Ми маємо відверту, щиру, таку гарну комунікацію із керівниками агроформувань. Це також допомога і дошкільним навчальним закладам, і нашим школам, і співфінансування різних проєктів, допомога де потрібно і технічним, і людським ресурсом. Це таке багаторічне взаєморозуміння, яке дорого вартує. Що стосується міжнародного партнерства, ми також не стоїмо осторонь. Розумію, що закінчиться війна і Україна отримає міжнародні кошти на розвиток, відбудову, розбудову, але буде одна умова – написання належним чином проєктів і, звичайно, будуть братися до уваги існуючі уже контакти з різними міжнародними меріями. Тому за рішенням депутатів нашої ради ми підписали вже кілька договорів про співпрацю з двома громадами, це Республіки Молдова, з однією громадою Румунії.
На часі ми обмінюємося досвідом, але думаю, що зовсім незабаром ми будемо писати спільні проекти для пошуку позабюджетних коштів і для додаткових фінансових ресурсів у нашу громаду. На часі ми проходимо навчання по участі в європейських грантах і переконана, що наша громада має всі можливості для розвитку. Звичайно, за цим стоїть велика праця кожного жителя громади, але дається тим, хто йде.
Так, і переходячи до планів на поточний рік, скажіть, пані Людмило, які стратегічні напрями роботи ви визначили як першочергові для Тростянецької громади?
Звичайно, поки в Україні йде війна, залишається одним із важливих напрямків – це допомога військовим. Ось на першій сесії, буквально в січні дві тисячі двадцять шостого року, вже планується виділити півтора мільйона субвенційних коштів військовим частинам за їхніми зверненнями. Також забезпечення всіх соціальних гарантій нашим жителям, в першу чергу це сім'ям військовослужбовцям, сім'ям загиблих, безвісти зниклих, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщеним особам, а також тим жителям, які будуть потребувати допомоги. Утримання і розвиток усіх комунальних закладів, які працюють в громаді, це також є пріоритетом, тому що це надання тих послуг, які потрібні нашим жителям, це люди, які там працюють, це фахові спеціалісти, яких треба зберегти і утримати в громаді, враховуючи всі міграційні процеси, які зараз відбуваються в суспільстві, розвиток інфраструктури, тобто забезпечення тих потреб, які необхідні людям для щоденної нормальної їхньої життєдіяльності. Звичайно, плануємо і нові проекти. Для цього обговорювали і на засіданнях виконавчого комітету, і на засіданнях сесійних ті першочергові проекти, які потрібно втілити в двадцять шостому році, створення сучасного ветеранського простору, де буде все для фізичної і психологічної реабілітації військових, які повернуться, які сьогодні вже проживають на нашій території. Ми подали вісім проєктів до Державного реєстру щодо публічних інвестицій. Це спільне фінансування кожного проєкту держава і громада. Серед даних проєктів сучасні укриття в навчальних закладах, капітальний ремонт нашого стадіону Тростянці, який ми зобов'язані зробити, облаштувати по сучасним стандартам, враховуючи і усі інклюзивні моменти, користування для людей з обмеженими можливостями. У нас є великий проект, який розроблений вартістю понад двадцять мільйонів. Це будівництво очисних споруд. Ми їх у Тростянці не маємо, орендуємо на часі бувшого підприємства м'ясокомбінату, але ця історія рано чи пізно закінчиться. І у нас є ще декілька проєктів, які стосуються розвитку культурної сфери. Сюди ж відноситься придбання шкільних автобусів, самих сучасних, які будуть надавати послуги жителям нашої громади. Основною метою і основним завданням ставимо для себе залучення позабюджетних коштів, залучення додаткових державних фінансових ресурсів. Ну а для цього є вимоги. Мають бути розроблені проектні документації, пройдені експертизи, розроблені кошториси, пройдені процедури тендерних закупівель. Все це ми будемо, звичайно, робити.
На завершення скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, сьогодні є головною силою Тростянецької громади, яка допомагає вистояти у цей непростий час?
На мою думку, головною силою громади, щоб вистояти в такий складний час, є єдність людей і їхня взаємна відповідальність. Стійка громада – це тоді, коли є згуртованість і довіра, коли підтримують одне одного, допомагають волонтерам, допомагають військовим і просто сусідам, які потребують цієї допомоги. Це сила за будь-якої загрози. Звичайно, стійкість громади і в їхній активності, небайдужості, коли ти сам і особисто щось робиш. Взаємодопомога і солідарність, підтримка літніх людей, підтримка всіх тих, хто потребує її. Стійкість – це і відповідальне управління, коли ти чуєш людей, реагуєш на їхні звернення, коли є взаємозв'язок, коли є нормальний, здоровий людський діалог, дискусія. Це тоді, коли ти дієш разом з людьми. Громада вистоїть тоді, коли кожен житель відчуває, я не один і від мене щось залежить. Я є той, хто може внести якусь частку в розвиток, в життя цієї громади. Хочу подякувати усім, хто не спостерігає, а є активним учасником усіх процесів, хто не байдужий, а проявляє хоча б якусь маленьку активність, але рухається разом з усіма, хто чує і вміє оцінити принаймні те, що роблять інших, і хто, звичайно, долучається до усіх процесів у громаді. Крок за кроком ми пройдемо всі випробування, все можливе, тільки потрібний час. Потрібний час, щоб вистояти, потрібний час, щоб побороти, потрібний час, щоб перемогти. Потрібно усім дочекатися миру, жити і працювати далі.
Так, Дякую вам, пані Людмило, за таке змістовне інтерв'ю. І, користуючись нагодою, нашим ефіром, хочу від себе особисто і від імені наших радіослухачів, котрі просили передати вам велике спасибі за те, що мають можливість чути про життя, події, про найважливіші моменти Тростянецької громади саме із радіо Тростянець.
Дякую вам, пані Світлано, дякую всім слухачам нашого радіо Тростянець еф ем за ваш професіоналізм, за ваше велике бажання працювати, навіть коли у нас приходить час блекауту, ви шукаєте можливості. Дякую всім слухачам, хто слухає, хто довіряє нам, хто вірить у нас і хто дійсно робить все для того, щоб і радіо звучало, і громада функціонувала, і щоб збереглося село, селище, і щоб ми мали можливість жити, розвиватись, народжувати, посміхатися, просто йти далі. Дякую вам.
Дякую.